Тоша, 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 ти такий гарний пес розумний. Да. Зуби в тебе такі великі, як у тигра. Це щось просить. Що ти просиш? Кажи, що ти хочеш? Тош, що ти хотів? Кажи, Тош, дивись. Що хочеш? М? Гратися хочеш? Хочеш гратися? Ну, то неси свого пінгвіна, будем гратися. Або пищалку. Ну що? М? Що ти хочеш? Щось хочеш? Що ти хочеш? Кажи, що ти хочеш. Такий хороший собачка. Буває злий, буває грайливий такий. Ось такий він у нас хитрий такий лис. Лис. Да? Лисець. Ти лис? Тож, вже стомився, вже ліг лежить. Лежить ось так. Любить повалятися. Да? Повалятися любиш? А?